Зараз місяць грудень. Почав різати для клієнтів живці фундука різних сортів. Так що можна замовляти, є багато сорту. Каталонський, барселонський, Косфорд, Хале, Шедевр є. В меншій кількості є Гарібальді, Святковий, Джеферсон, Барбакан, Обільний та інші сорти. Кавказ, Караманівський. Докладніше буде в описі під відео і вартість також. Так що звертайтесь, кому треба. Протягом зими будемо потрохи різати і відправляти.